Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами пограємо в гру "Зимуючі та перелітні пташки" і дізнаємося, які пташки залишаються зимувати з нами, а які відлітають до теплих країв. Тож будьте уважними. Сподіваюсь, нам буде дуже весело. Перша пташка – це шпак. Шпак – це перелітна пташка. Слідуючий птах – це лебідь. Гарний птах, який теж відлітає до теплих країв. Горобчик. Горобчик залишається зимувати з нами. Ластівка. Ластівка теж відлітає до теплих країв. Вона не любить холод. Голуб. Ви багато разів його бачили. І він зимує з нами. Це лелека. І лелека теж любить тепло, тому відлітає. Це дятел. І дятел зимує з нами. Синичка. Синичка теж залишається зимувати з нами. Сподіваюсь, ви запам'ятали, які пташки залишаються з нами, а які відлітають до теплих країв. Тож до нових зустрічей. Па-па!